Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Дві балістичні ракети, попередньо «Іскандер-М», запустили росіяни вранці по селу Гуляйполе на Дніпропетровщині. Є загиблі і поранені, були пожежі. Пошкоджені приватні будинки і два магазини. Ущент зруйновано сільський будинок культури. Ну а вдень передмістя Херсона Антонівку московити обстріляли з арти. Вибухової травми і уламкових поранень зазнав чоловік. У Херсоні теж було гучно. Ось такий вигляд після нічної ворожої атаки мають багатоповерхівки у центральному районі міста. У висотках пошкоджені фасади, балкони, вибиті шибки. Люди не постраждали дивом. Мешканці квартири, у яку влучив російський артснаряд, перед тим евакуювалися. Кажуть, після цієї страшної ночі і досі не можуть отямитися.
Тільки вийшла, тільки сіла, був початок першої, і воно як рвонуло, то куди вже заснеш. Потім й далі летіло, але туди десь.
Місто Лебедин, це Сумська область, оговтується після атаки шахедів, які ударили по його середмістю. Місцеві кажуть, що донедавна, як порівнювати із іншими громадами Сумщини, у них було відносно спокійно. А от зараз дедалі більше людей збираються з Лебедина переїхати, каже Олеся Боровик.
Тетяна прибирає купи скла під будинком. У її оселі від удару шахеда посипалися вікна.
Слава Богу, не було нікого, ні, ні дітей, е, тому що є і маленька дитинка у мене тут онука. Ну, слава Богу, її не було. Бог уберіг нас від цього нещастя.
Жінка з дітьми та маленьким онуком була саме у гостях у селі поблизу. Про те, що її будинок пошкоджений, дізналася вже від сусідів.
Зайшли в будинок, дивимося, що вікна вибиті, е, стіни, потолки потріскані.
А це сусідка Тетяни, пані Марія, розповідає, була вдома, як раптом почула шахеди. Та не просто дзижчання, а як безпілотники пікірують просто над будинками.
Там таке стекло летіло, що до самого кресла на другу сторону воно і вибило два вікна. У мене ще собака, я його схватила, і в тому прийомі ми стояли. А в віранді так засипало полочки, всі полетіли, що двері не відкривалися.
Внаслідок атаки на Лебедин постраждали двоє – чоловік та жінка. У них легкі поранення.
Якби був це робочий, тут би було повно людей.
Адже найбільше руйнування саме в середмісті. Сильно пошкоджена будівля місцевої адміністрації. Там вилетіли геть усі вікна на чотирьох поверхах. Комунальники розгрібають завали, їм допомагають працівники адміністрації, бо хочуть якнайшвидше повернутися до роботи. А власники пошкоджених будинків вже підшукують собі інше житло, подалі від прикордоння, бо залишатися вдома страшно.
Навіть не знаю, може, можливо, буде таке, що й стіни поїдуть, хто, Не знаю, боюся сюди дітей приводити жити, тому що в будь-який момент може завалитися.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Люто палав і вибухав у російському Іжевську підсанкційний завод «Купол» – одне із найбільших оборонно-промислових підприємств країни-агресорки, що виробляє зенітно-ракетні комплекси «Тор» і «Оса» та дрони «Гарпія». Але тепер випускатимуть їх менше. Наші модернізовані безпілотники «Лютий» вразили щонайменше два корпуси цього заводу. Очільник Удмуртії підтвердив загибель щонайменше трьох росіян і ще тридцять п'ять травмовані. Наші люті дрони летіли до цілі аж тисячу триста кілометрів. Безпечних місць на Росії більше немає ніде. Ну і в росіян стало менше ще на один надзвуковий винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Він упав у Нижегородській області за десять кілометрів від військового аеродрому Саваслейка, де дислокується філіал Центру військових випробувань. Літак нібито виконував навчальний політ. Два пілоти встигли катапультуватися, одного з них досі шукають, повідомляє вороже Міноборони. За версією Москви, не спрацювала система шасі. Від початку року це вже третя троща літака В П С росіян. А проти ворожих шахедів ми маємо бандеромобілі. Майже пів тисячі автівок українські фахівці перетворили на мисливців на російське летюче залізо. Хто і як налагодив їхнє виробництво, яке президент відзначив державною нагородою, розкаже Володимир Миколайчук.
Тут буде стояти установка, от, на якій буде стояти е, кулемет під різні потреби, тобі ж може бути Браунінг, може бути е, Пе Ка Ем.
Механік Олександр показує бойовий пікап, на який встановлять турель, станок для кулемета. Їх із напарником виготовляють з перших днів повномасштабного вторгнення. Кожну підлаштували під потреби військових. Для штурмових дій одні турелі, для захисту неба від шахедів трохи інші.
Е, не треба розставлятися, ставити триногу, нічого не треба робити. Просто приїхали, зарядили і можна працювати. Мабуть, така перша наша розробка, яку ми, якби, з якої ми, ми, ми почали подальше вдосконалення.
На їхніх турелях крупнокаліберні кулемети повертаються у різні боки та під різними кутами, а отже б'ють влучніше. Також волонтери облаштовують в кузові робоче місце для стрільця.
Тут буде бойова позиція, отак воно буде працювати. Кулеметчик і робота по, по небу. Вот. Зробили такі от огороження, щоб, щоб, щоб в русі е, оператор міг себе безпечно чувствувати. Хлопці їдуть, а я без них.
Сумно.
Бойові пікапи прозвали бандеромобілями. На днях на передову відправили п'ять таких, а загалом з початку вторгнення у невеликому гаражі напарники обладнали майже півтисячі машин.
Понад чотириста п'ятдесят виготовлених турелей. І це не про техніку, це про користь для наших захисників. Їхні бандеромобілі працюють в найгарячіших точках, рятують життя і мінусують окупантів.
Волонтерів-механіків відзначив і президент. Олександр і Сергій нагороджені медалями за працю і звитягу.
Я, я надіюсь на те, що воно працює, воно захищає, воно працює в, в правильному руслі. От, і це, ну, і це якось, е, мабуть, тішить. От, і, і заспокоює. І я розумію те, що я не, ну, не склав руки, а щось робив корисне.
Сергій нещодавно мобілізувався. Олександр не може за станом здоров'я. Він гнав бандеромобіль на передову та потрапив у Д Т П, в якій втратив ліву ногу. Однак волонтерство не припиняє. Їздить за кордон по автівки для військових і самостійно в маленькому гаражі продовжує встановлювати на машини турелі. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті просто зараз триває дванадцять боєзіткнень, найбільше на Покровському напрямку. Інтенсивні бої тривають на Лиманському, Північно-Слобожанському і Курському. Стримують ворога Зе Ес У на Куп'янському і Новопавлівському напрямках. Від початку доби на передовій відбулося вже сорок вісім боїв із росіянами. Скупчення військових і розміщення їх на полігонах у наметових містечках заборонено, каже головком Зе Ес У Олександр Сирський. Щоб максимально убезпечити наші навчальні військові центри від повітряних атак росіян, там споруджують нові укриття. А ще базова загальна підготовка триватиме на два дні довше. Навчатимуть протидії ворожим ударним дронам. Відповідальним за підготовчий напрямок став новопризначений заступник начальника Генштабу генерал-майор Ігор Скибюк. Україна тим часом отримала дев'ятий транш Ем Ве Еф на п'ятсот мільйонів доларів. Їх спрямують на пріоритетні бюджетні потреби. Підтримку і відновлення нашої економіки у двадцять шостому і двадцять сьомому роках прем'єр Денис Шмигаль обговорив із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн на полях конференції ООН із фінансування розвитку. Вона запевнила у підтримці України у її євроінтеграції. Ще український прем'єр мав зустріч із президентом Світового банку, який уже мобілізував на допомогу Україні більш як сімдесят сім мільярдів доларів на відновлення транспортної та енергетичної інфраструктури, житла, будівництво укриттів у школах, підтримку малого і середнього бізнесу та агросектору. Йшлося про підготовку до повоєнного відновлення, включно із пришвидшеною економічною інтеграцією України в Є С.
Важливий крок до членства у Євросоюзі – масштабна реформа правоохоронної системи, що триває у нас зараз. Про це говорили сьогодні під час тематичного форуму. За словами віце-прем'єрки із євроінтеграції Ольги Стефанішиної, зміни у поліції, прокуратурі і антикорупційних органах – це не тільки вимога Є С, але і нагальний запит українського суспільства.
Україна вже на сьогодні створила всі необхідні органи для того, щоб інтегруватись в європейську систему, систему протидії і організованій злочинності, і, в принципі, в правоохоронну систему. Україна стала частиною Євроюсту. Це система взаємодії на рівні Генеральної прокуратури, Європолу, система взаємодії на рівні поліції, міжнародних мереж, які відслідковують різні елементи, пов'язані з організованою злочинністю, а також інтегрувалась повністю в систему протидії від тероризму та відмивання доходів. Це все стало можливим завдяки великим трансформаціям.
Реформа органів правопорядку є базисом цього процесу. В центрі трансформації створення чіткої логічної архітектури правоохоронної системи, у якій кожен орган має визначені повноваження, а дублювання функцій усунуто. Це зробить систему зрозумілою, керованою та ефективною.
Ну а Володимир Зеленський тим часом уже підписав документи для ратифікації угоди про створення спецтрибуналу щодо злочину російської агресії, щоб запустити його якомога швидше. Законодавчі зміни мають винести на розгляд Верховної Ради терміново, каже Володимир Зеленський. Уже цьогоріч Росія має відчути, що її відповідальність за злочини в Україні є неминучою, і міжнародний юридичний процес проти неї уже почався. Нагадаю, президент України і генсек Євроради угоду про спецтрибунал підписали двадцять п'ятого червня. Факт убивства українки та її однорічної доньки у німецькому місті Дорстен підтвердило українське Ем Зе Ес. Їхні тіла на узбіччі лісової стежки неподалік від притулку для біженців, де вони мешкали, знайшла випадкова перехожа. Сам з'явився на місці злочину і зізнався у ньому шістнадцятирічний громадянин України. Його затримали, тривають слідчі дії. Хлопець жив із жертвами у одному гуртожитку. Його мотиви поки що невідомі. Наші дипломати зараз встановлюють контакт із родичами загиблих і заарештованого. Справа перебуває на особливому контролі.
Антиурядові вуличні протести у Сербії вже стали наймасштабнішими у її сучасній історії. Вихідними їхня хвиля покотилася із новою силою. Протестувальники масово ставлять перепони у Белграді і блокують ключовий міст через річку Сава. Студенти закликають громадян приєднуватися до страйку, вимогою якого є відставка президента Олександра Вучича, що керує країною вже дванадцять років, і дострокові вибори у парламент. Із оперативною інформацією про події у Сербії і коротким аналізом цієї ситуації Олена Гончаренко.
Барикади зі сміттєвих баків та металеві паркани. Центр сербської столиці нині більше нагадує наметовий табір. Третій день середмістя Белграда повністю перекрите протестувальниками.
Ми захищаємо країну, яку у нас забрали. Повільно, повільно у нас забрали нашу країну.
Заблокований міст Газала – один з найважливіших транспортних вузлів столиці Сербії. Перекриті центральні дороги в щонайменше двадцяти двох інших містах країни. Поліція барикади прибирає, але мітингарі встановлюють їх знову, заявляючи, вулиці не розблокують, допоки не звільнять затриманих активістів. Жорсткі сутички між протестувальниками і сербською поліцією спалахнули у ніч проти неділі. Тоді десятки тисяч людей вийшли на антиурядові протести, вимагаючи дострокових виборів і відставки президента Олександра Вучича. Натомість їх почали розганяти кийками, світлошумовими гранатами та перцевим спреєм. Демонстранти у відповідь перекидали баки зі сміттям, жбурляли фаєри та каміння. Поліція затримала майже сотню людей, половина з них досі за ґратами. Постраждали кілька десятків офіцерів і цивільних.
Ми не здамося, ми хочемо відставки президента Вучича.
Ми не можемо цього більше терпіти. Це триває вже надто довго. Ми загрузли в корупції. Настав час нарешті з усім цим покінчити.
Один з найбільших протестних рухів у Сербії за останній час спровокувала трагедія у місті Нові Сад. Антиурядові мітинги почалися ще торік у листопаді. Люди вийшли на вулиці після обвалу нового даху на щойно відремонтованому вокзалі, де загинули шістнадцять людей. І тоді, і зараз мітингарі звинувачують владу у корупції і вимагають відставки уряду та президента Олександра Вучича. Сам Вучич учасників протесту назвав терористами, закидає їм участь в іноземній змові, спрямованій начебто на повалення влади. Він повторює відомий кремлівський наратив про зовнішнє управління. Мовляв, вуличні акції фінансують з інших країн. Щоправда, звідки саме, не уточнив.
Немає переговорів із терористами і тими, хто хотів зруйнувати державу. Відповідальність буде у кожній сфері та кожній галузі суспільного життя.
Давній друг Путіна у Європі Вучич перебуває при владі майже дванадцять років. Він неодноразово проводив дострокові вибори для консолідації влади. Останню вимогу протестувальників відхилив, заявивши, що парламентські вибори, як і президентські, проведуть не раніше дві тисячі двадцять сьомого. Та, схоже, протестні настрої у Сербії наближаються до кульмінації. До студентів, які є лідерами страйку, долучаються і фермери, які перекрили тракторами ключові магістралі Белграда та інших великих міст. І зупинятися люди не збираються. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині.
Ну, щойно з'явилася оперативна інформація від президента України Володимира Зеленського. Він підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Угода ця була підписана між Україною та Радою Європи нещодавно, як ми знаємо, і тепер, за словами президента, має бути оперативно ратифікована і для того, щоб розпочався реальний процес трибуналу. І тому президент доручив якнайшвидше опрацювати і внести цей документ на розгляд Верховної Ради.
Так, ну а далі поговоримо про наступне. Спецпредставник С Ш А Кіт Келлог назвав коментарі кремлівського речника Пєскова про переговори орвелівськими, тобто утопічними, на межі такого собі безумства. Приблизно в такому жанрі писав, нагадаю, британський митець. А от російський митець, в лапках, звісно, маємо на увазі, раптом почав заявляти, що мирні перемовини гальмують саме Україна та С Ш А. Келлог у соцмережі Ікс пояснив Пєскову його недолугість.
Твердження Росії, що саме С Ш А та Україна гальмують мирні переговори, є безпідставними. Президент Трамп послідовно та непохитно наполягає на негайному припиненні вогню та переході до тристоронніх переговорів, щоб зупинити війну. Росія не може продовжувати зволікати, бомбардуючи цивільні цілі в Україні.
І до нашого ефіру долучається Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Станіславе, на вашу думку, ось така риторика по відношенню до Росії спецпредставника С Ш А Кіта Келлога, про що вона свідчить? Як міняються настрої американців по відношенню до росіян і їхньої поведінки?
Настрої американців змінюються і змінюються доволі таки давно. Ми пам'ятаємо, що і сам президент С Ш А Дональд Трамп е, мав досить е, таку різку реакцію на затягування Росією переговорного процесу і на реалізацію тих домовленостей, які вже мали місце навесні. Однак поки що Російська Федерація продовжує вести так, як вона і вела весь цей час, намагаючись і затягнути переговорний процес, і, скажімо так, виставляти свої максималістські вимоги Україні. А отже, я думаю, що у Вашингтоні чітко розуміють, куди, скажімо так, куди хоче завести усіх нас Російська Федерація, а насправді вона хоче зробити все можливе, щоб виторгувати для себе кращі вимоги, а натомість весь цей час потратити на активні бойові дії в Україні. І, власне, на мій погляд, хотілося б, щоб от, таку тезу Келлога росіяни зрозуміли, як таку заяву, як зрозуміли в якості такої, що все ж таки в Вашингтоні не збираються безкінечно вичікувати, коли ж Путін захоче домовлятися, коли він погодиться на якісь компромісні умови і тому подібне. І я думаю, що це може бути, скажімо так, натяк на те, що все ж таки в Сполучених Штатах приймуть до уваги ті е, ініціативи, які зараз мають е, знаходяться у Конгресі, а саме санкції, жорсткі санкції проти Російської Федерації, і е, Дональд Трамп може дати зелене світло, світло для їх запровадження. Тобто, я думаю, тут відбувається своєрідна така хитра дипломатична гра. І е, насправді Трамп поки що робить вигляд, що він не поспішає запроваджувати е, такі жорсткі санкції проти Росії, залишаючи поки що їй вікно можливостей, е, щоб все ж таки Владимир Путін е, обміркував е, свою позицію і змінив її на більш конструктивний варіант. Але, знову ж таки, мені здається, що якраз таки ми підходимо до такої специфічної, ну, такої кульмінації, скажімо так, всього цього процесу. І, на мій погляд, все ж таки Трамп зможе в майбутньому, недалекому майбутньому запровадити, можливо, навіть і в літній сезон або на восени ті санкції, які перебувають зараз у законодавчому органі Сполучених Штатів Америки, якщо Путін, звісно, не буде погоджуватися на якийсь конструктив. Побачимо. Насправді в Росії вже теж давали зрозуміти, що вони готові домовлятися, але поки що ми не ба- не спостерігаємо реальних дій щодо цього. Натомість Кремль висуває якісь нові вимоги Україні. Ну, ми можемо це почути від тих чи інших високопосадовців Російської Федерації, і можемо розуміти, що це фактично завищені, ще, ще більш підвищені ставки Владимира Путіна, а тому я поки що не прогнозую якогось відчутного прогресу, хоча і не виключаю, що перемовини відбуватимуться між українською та американською делегаціями, але навряд чи вони зможуть найближчим часом піти далі, наприклад, гуманітарних питань, які вирішуватимуться під час цих переговорів. Тому і Вашингтон хоче, скажімо так, спонукати Москву до більш рішучих і конструктивних дій, але мені здається, якщо це відбудеться, то дещо пізніше, поки що Путін концентрується на своїй літній кампанії на, на полі бою.
Ну, ви знаєте, я, я от одразу чіпляючись за ваші останні слова в тезі, що е, невідомо, коли вони там відбудуться, ці перемовини, тому що на підтвердження е, цієї тези є слова Ушакова, помічника Путіна, який в інтерв'ю пропагандисту Зарубіну сказав, що е, ця зустріч може відбутися, ну приблизно дослівно так він висловився, але зараз прогнозувати, коли вона відбудеться, ми не можемо, тому що вона має бути обґрунтована і добре підготовлена. Це може бути в цьому році, а може і в наступному. А тому слова Келлога абсолютно зрозумілі всім нам, що Росія затягує ці самі перемовини, якщо навіть найближче оточення Путіна так висловлюється. Давайте ще про інше поговоримо, про те, що, зокрема, Росія коїть злочини, бо відчуває безкарність. Це теж дуже важливий аспект, і на цьому наголошує міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у відповідь на заяву свого словацького колеги Юрія Бланара. Той днями сказав, буцімто Захід міг би пробачити Росії скоєне під час війни проти України. Ну а Сибіга зазначив, що ті, хто нікого не втратив у цій війні, не мають права робити такі заяви.
Відчуття безкарності Росії є першопричиною її злочинів. Наївно очікувати, що злочинець зупиниться, якщо його злочин буде прощений, а не покараний. Росія вдарить вас і по іншій щоці.
Ну, направду, це поодинокі такі думки, зокрема, які повсякчас лунають і з тієї ж Словаччини, і з Угорщини, там, можливо, десь з Сербії ще, ну, можливо, ще від представників деяких політичних сил маргінесу там у Франції або Німеччині. Але якщо говорити про в цілому ставлення до подій в Україні, ми маємо всеосяжну підтримку. Але як такі тези конкретних поодиноких політиків все ж таки можуть впливати на загальний порядок денний в Європейському Союзі, сприйняття війни в Україні?
Ну, заяви дійсно є поодинокими, наприклад, від, ну, політиків Словаччини чи Угорщини, але поведінка їхніх держав, їхніх урядів є системною. І мені здається, що в цьому найбільша проблема. І дійсно ми повинні розуміти, що насправді навряд чи варто очікувати, що офіційна Братислава та офіційний Будапешт якось змінять, змінять ситуацію найближчим часом. І ми бачили це, наприклад, минулого тижня, коли Словаччина та разом з Угорщиною блокували і ті важливі питання, які стояли і продовжують стояти на порядку денному. Наприклад, це вісімнадцятий пакет санкцій Європейського санкцій Європейського Союзу проти Росії, а також наш євроінтеграційний вектор розвитку, наш курс, наш шлях туди. І ми пам'ятаємо, що все ж таки Угорщина не погодилася на те, щоб відкрити переговірні кластери для України. І це проблема, це системна проблема, на жаль, все це відбувається вже протягом багатьох років. І чим ближче, наприклад, якісь вибори в цих країнах, тим така риторика стає гострішою і відповідні дії. То ми знаємо, наприклад, якщо говорити, говорити за Угорщину, то наступному році там мають відбутися парламентські перегони, і Віктор Орбан, вочевидь, хотів би зберегти свої, свою посаду, посаду прем'єр-міністра, і щоб його політична сила Фідес так само продовжувала керувати країною. І в Словаччині так само є різні підстави, різні причини, чому вони роблять такі, ставлять палиці в колеса. Це, зокрема, і в контексті енергетики, і в контексті так само виборчих аспектів, тому що в цій в Словаччині, до речі, не виключаються позачергові вибори до парламенту, і Роберт Фіцо теж хотів би зберегти своє прем'єрське крісло. Ну і, звісно, інтереси Російської Федерації, вона смикає за ниточки і, і в Будапешті, і в Братиславі, і таким чином час від часу їй вдається досягнути свого. Тому тут потрібно дійсно посилено працювати, і мені здається, що тут варто шукати ті країни в Європі, які змогли би і натиснути, і вмовити, і взагалі вміло так зіграти, щоб нейтралізувати такі перешкоди, як Словаччина та Угорщина.
Пане Станіславе, фіналізуючи вашу промову, я нагадаю, що наприкінці осені минулого року за рейтингами, соцопитуваннями провладна орбанівська Фідес була за вісімнадцять років поступилася партії Тиса. І це означає про зниження електоральних вподобань самих угорців і підтримки Орбана. Дякуємо вам. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був гостем у цій порі.
Спасибі вам.